Ось Ірина Іванівна, вона пливе. Добрий день!
Добрий день!
Ваші враження від катку, а також від проєкту?
Все very well. Дуже добре. Рома?
А ваші?
Найпозитивніші.
А що саме, ноги болять, ні?
Ноги ще нема, ще скоро.
Ще скоро?
Тримаємо.
Ще хвилиночку. А як проєкт, скажіть, будь ласка.
Проект, ну, як і казав,
Ще раз скажіть, будь ласка.
На висоті.
На висоті. Вам сподобалось?
Рівень гарний, дуже сподобалось, рекомендую іншим.
Все, дякую, давайте.
Дуже рекомендую. Чекаю вас на сьомому потоці. Па-па!
Па-па. Поїхали тепер вони далі кататися. Народу дуже багато. Дивіться, що робиться. Молодь, діти, старші люди, всі-всі.